Так, ну що ж, ми продовжуємо проходити Pokemon Yellow. Зараз ми зупинились перед цим тренером. Ага, зачекай. Куди це ти поспішаєш? Ну, у нього лише один покемон, цього жуколова, і це Катерпі, тож складнощів не очікуємо. Навіть це буде просто. Тож, рівень всього десятий, при тому, що в мене є покемон дев'ятого рівня. Так, можливо, ця битва буде трішки довгою, тому що у нього досить багато здоров'я, а я не наношу прям багато пошкоджень. Але, ну так, але він мені також не дуже багато наносить, тож це буде легко. Знову не атакує, але ще зменшує мені швидкість. І гадаю, ще один удар, і ми впораємось. Так, це було просто. Все, ми перемогли Жуколова. Я здаюсь, ти, ти гарний в цьому. І отримуємо гроші. Інколи ти можеш знайти штуки на землі. Я шукаю штуки, які я впустив. Пікачу у нас щасливий Пікачу, це добре. Що ж, гадаю, можна покинути ліс. Так, Катерпі. Гадаю, Катерпі нам в команді не завадить. Він еволюціонує на досить низькому рівні, так що нехай буде. Сподіваюся, я його не вб'ю з одного удару. Так. Не вбив, це чудово. Так, Пікачу може його паралізувати. Пікачу, ти... Так, ти можеш. У тебе є Thunderwave. Тому давайте Катерпі про всяк випадок ще й паралізуємо, щоб було простіше його спіймати. Все, тепер він може пропустити атаку. Ну, конкретно цю він чомусь не пропустив, але гаразд. Кидаємо покеболи. І готово. Катерпі був спійманий. Новий запис в покедексі. Якщо ти торкнешся вузки на вершині його голови, то він буде випускати жахливий сморід, щоб себе захистити. Чи будемо давати йому ім'я? Ні. Тому що, ну, просто я не дуже люблю давати імена. Я їх тоді не запам'ятаю, просто деякий покемон. А так буде дещо простіше.
Так, поставимо його на вершину списку. І тренерська підказка. Якщо ти хочеш запобігти битві, тримайся подалі від трав'яної зони. Оце ж ліс, тож тут буквально все травою поросло і ми не могли триматися подалі. Е, ти можеш помітити, що кущі на дорозі. А, ти помічав ці кущі на дорозі? Вони можуть бути зрізані спеціальним покемонським ходом. У нас поки що такого ходу ще немає. Багато покемонів живуть лише у лісах та печерах. Ти маєш подивитися всюди, щоб знайти різні види. Так, ми обов'язково всюди походимо, щоб знайти їх усі, але не зараз. В траву ми заходити не будемо. Це ми вже в П'ютері. Тренерська підказка. Кожен покемон, який приймає участь у битві, ти навіть коротко отримає досвід. Так, давайте зайдемо в покецентр, підлікуємося. Так, так, так. Лікуйте, лікуйте. У мене вже три покемона є. Так, чудово. Вони сподіваються побачити мене знову. У нас тут є Катерпі. Так, всього дві атаки, не дуже високі характеристики, оскільки лише третій рівень. Манкі. Ну і, звісно ж, наш улюбленець Пікачу. Так, можна мати до шести покемонів, але ми набрали лише половину. Джигліпуф. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Гарно співає. Пікачу, що скажеш? Все, заснув наш Пікачу, ну і гаразд. Покемонські центри, вони дивовижні. Вони лікують покемонів повністю. Навіть такі статуси, як сон, опік, отруєння та інші прокляття. Так, там ще щось. Позіхає. Коли Джигліпуф співає, покемони стають сонними. Я теж дрімаю. Ну, так, нас обучають новій атаці, яка буде пізніше. Що? Команда Рокет на місячній горі? Хм. Я на телефоні. Скрам. Я не знаю, що означає скрам.
Ну, гаразд, тут ми з усіма поговорили. Ти нам що скажеш? Е, тут не дуже багато серйозних покемонських тренерів. Вони всі тут типу жуколові, жуколови. Але п'ютерський гімлідер Брок, е, він тотальний в цьому. Ну, що типу тут немає дуже багато тренерів, лише жуколови, окрім гімлідера. Тут у нас що скажете? Покемонів простіше ловити, коли вони поранені або сплять. Е, але це не завжди так. Покемони вивчають нові техніки, коли ростуть, але деякі рухи можуть е, можуть бути отримані від інших тренерів. Так, ну це зрозуміло. Так, в покецентрі ми були. Це... Ага, так, це ми вже читали. Давайте поговоримо з усіма, про всяк випадок, може буде щось цікаве. Ти знаєш, що я роблю? Ні, не знаю. Я поливаю репелом, щоб тримати покемонів за межами свого саду. Ну, репел — це відпугувач, наскільки я пам'ятаю. П'ютер Сіті. Кам'яно-сіре місто. Ну, я так розумію, ми ще не потоптались по його клумбах, по його саду. Е, замітка. Е, Сівес. Е, хтось може викрадати покем... покемонські скам'янілості на місячній горі. Будь ласка, зателефонуйте до п'ютерської поліції з будь-якою інформацією. Тобто, якщо хтось забере скам'янілості з гори, гори, то нам потрібно звернутися до поліції. Е, ти перевіряв музей? Ні. Серйозно? Ти... Ти абсолютно маєш туди піти. О, це обов'язково. Ну, гаразд. Це прямо тут. Ти маєш заплатити, щоб зайти. Але це... Але це того коштує. Побачимось ззовні. Це у нас П'ютерський музей науки. Так, у нас є гроші. чотириста п'ять. Скільки там потрібно заплатити?
Е, Це п'ятдесят доларів для дитячого квитка. Ти хочеш зайти? Ну так, в мене якраз є гроші. Добре, п'ятдесят. Дякую. І ось ми в музеї. Так, тут нічого. Ти нам що скажеш? Це одне. Е, це дивовижне скам'яніння. Так, якийсь кістяк, скелет. Скам'яніння аеродактиля. Е, первобитний та рідкісний покемон. Це у нас е, скам'яніння кабутопса. Також перший та рідкісний покемон. Так, Пікачу наш ніяк на це не реагує. Там ще другий поверх, але гадаю, що до нього ми підемо наступного разу. Поки що давайте збережемося. І на цьому вже, гадаю, буде досить. Продовжимо наступного разу.